Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже часто глядачі каналу задають питання щодо зарядки літієвих елементів. Ну, по-перше, це стало дуже актуально для нас тепер. І люди, які не дуже досвідчені, вони часто задають банальне питання: чи можу я зарядити свої літієві елементи блоком живлення там, від кофеварки? Відповідь – ні. Тому що зарядний пристрій – це зарядний пристрій, а блок живлення – це блок живлення. Значить, нещодавно мав нагоду, робив собі безперебійний блок живлення для роутера і використав в ньому отакий модуль. Значить, ось, ось він на сторінці AliExpress виглядає отак. Ось його зовнішній вигляд. Значить, модуль маркується як X L сорок п'ятнадцять. Що він вміє? Це звичайний D C D C перетворювач, який має можливість від входної напруги від одного, від шести до тридцяти восьми вольт регулювати на виході напругу від одна ціла двадцять п'ять сотих до тридцяти шести вольт. Також вихідна напруга, так, також вихідний струм може регулюватись від нуля до п'яти ампер. Значить, плата може віддавати максимальну потужність сімдесят п'ять ватт. Зразу зроблю маленьку ремарочку, що п'ять ампер – це струм, який плата може видавати, якщо на радіатор мікросхеми, тобто якщо на корпус мікросхеми при-, приліпити додатковий радіатор. В звичайному режимі, отак дефолтному з продажі, плата може працювати зі струмом виходним до трьох ампер. Ну, якщо п'ять влупить без радіатора, вона банально перегріється і здохне. Значить, пряме призначення цієї плати – це, <clears throat> перше, її можна використовувати як зарядний пристрій. Тобто при, за допомогою цієї плати можна будь-який блок живлення, який видає достатню напругу, зробити блок, блоком зарядним. За рахунок того, що вихідний струм можна обмежити на заданому, на заданій величині. Друге призначення цієї плати – це робота як LED драйвер для живлення світлодіодів. Значить, теж все дуже банально просто. Наприклад, у вас є лінійка з десяти світлодіодів, які мають падіння, ну, скажімо, три цілих шість десятих вольта, наприклад. Значить, десять світлодіодів послідовно – це тридцять шість вольт. Виставляємо на виході тридцять шість вольт. І ми знаємо, що один світлодіод яскраво горить від струму, максимальний струм, наприклад, там сто десять міліампер. Значить, беремо, замикаємо вихідні клеми в коротке, ну, робимо коротке замикання через амперметр і регулюємо вихідний ток, ставимо, наприклад, там не сто десять міліампер максимальний, а сто міліампер. десять відсотків залишаємо запас на виживання.
От. І таким чином ця плата забезпечить живлення десяти світлодіодів з гарантованим рівним струмом сто міліампер. А тепер давайте перейдемо до лабораторної роботи і дослід... зробимо маленьке дослідження, як працює ця плата.
І так, модуль D C D C X L сорок п'ятнадцять. Ось він. На вхід цього модуля я підключив лабораторний блок живлення, і оцим тестером ми будемо контролювати напругу, яка подається на платку. Зараз на плату виставлено, подається п'ятнадцять вольт. Так, ну це від балди. Значить, вихідна напруга зараз виставлена дванадцять вольт. Ось дивіться. Вихідну напругу можна регулювати від один двадцять шість до напруги, яку ви подали. Але треба мати запас. Значить, якщо нам треба дванадцять вольт на виході, то на вход треба подати не дванадцять, а дванадцять плюс два, чотирнадцять вольт. Давайте виставимо дванадцять для рівності. Поясню, чому дванадцять. У мене в якості нагрузки навантаження буде лампочка автомобільна п'яти ватна. Вона має живлення дванадцять вольт. Значить, так, ось на виході ми виставили дванадцять вольт, дивіться. Зараз більш точніше підкрутимо, щоб все було чесно. Так, дванадцять вольт, п'ятнадцять на вході, дванадцять на виході. Давайте під'єднаємо навантаження. <clears throat> В розрив лампочки я включаю тестер. Тестер переводимо в режим замір струму. Предел стоїть десять ампер. Це на випад-, на всякий випадок. Значить, зараз струм лампочка потребляє триста тридцять міліампер. <clears throat> Давайте від'єднаємо на секунду. Значить, дивіться. Плата, на платі горить зелений світлодіод. Їх тут три штуки. Зелений, синій, червоний. Значить, зелений сигналізує про те, що плата під'єднана, на вході є напруга, на виході нема нічого. Подаємо живлення. Ось, замикаю контакт. Зелений тухне, загорається синій. І плата працює в звичайному режимі як блок живлення. Значить, вона дає дванадцять вольт на навантаження. Якщо ми почнемо зменшувати струм, ну, включить, включимо обмеження. Дивіться, без обмеження наша лампа бере триста тридцять міліампер. Давайте виставимо двісті. сто дев'яносто, це я вже перебрав.
двісті двадцять тут. О, двісті міліампер. Дивіться, ми обмежили струм величиною двісті міліампер. Червоний світлодіод на платі показав, що плата працює в режимі обмеження струму. Це сигналізатор про це. І як доказ тому ми бачимо, що вихідна напруга впала до п'яти вольт. Ну, звісно, так і повинно бути, бо плата для стабілізації вихідного струму під задану нагрузку стабільну, вона підбирає вихідну напругу такої величини, щоб струм тримався на заданому рівні. Дивіться, на вході у нас залишається п'ятнадцять вольт. Якщо навіть я зараз зроблю на вході там двадцять вольт, ну от у мене блок живлення може видати тридцять вольт, значить, дивіться, двадцять п'ять вольт. Ось, вхідна напруга двадцять шість вольт зараз. Струм у нас залишається двісті міліампер. Вихідна напруга тримається на такому рівні, щоб лампа потребляла двісті міліампер. Це говорить про те, що стабілізація просто бомба. Працює все шикарно. Давайте повернемось на вхідну напругу п'ятнадцять вольт. Е, як вихід, як виставити вихідний струм? Ну, для цього лампочка не треба. Ми можемо банально зробити коротке замикання, дивіться. Давайте, щоб було це вочевидь видно. Ні, не, так не достану. Значить, от я щупом корочу. Бачите, коротке замикання зробив. Червоний світлодіод показує, що струм обмежений. І наше обмеження, ті, що, те, що ми виставили, двісті міліампер, тримається що через лампу, що в короткому замиканні. Але в короткому замиканні вихідна напруга дорівнює нулю. Бачите, навіть вольтметр потух. Ну, тому що навантаження – це коротке замикання. Ось розмикаю, <clears throat> знов перемикаю на лампочку. І в нас вихідна напруга відновилася п'ять вольт для того, щоб було двісті міліампер. Тобто плата ця не просто працює, вона працює просто шикарно. Можу рекомендувати для того, щоб з цієї плати робити зарядні пристрої. Яке правило? Якщо вам, наприклад, треба заряджати батарею три ес літій-іон, вихідна максимальна напруга батареї три ес це чотири цілих дві десятих помножене на три, це дванадцять і шість. Значить, на вход цієї плати треба подати напругу дванадцять і шість плюс два, тобто п'ятнадцять вольт мінімум повинно бути на вході. Тоді ця плата шикарно забезпечить заряд батареї три ес. Отакі прості правила. Сторінку продавця на Аліекспресі залишу в описі до, для, ну, до відео. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися цікавим і корисним. Плата дійсно дуже корисна, я задоволений її роботою. До нових зустрічей, друзі!